Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео я розкажу якби загальні положення для 3D-друкаря, в тому числі для тих, хто долучається до ДрукАрмії. Просто я цього раніше не робив, бо думав, що вони не потрібні, такі відео, оскільки там дуже все просто, на мою думку. Тому давайте розглянемо взагалі для початківця, що воно таке, той 3D-друк, і з чого взагалі починати. Отже, почнімо взагалі з файлів. Що за файли ви завантажуєте на ДрукАрмії, наприклад, які там є, ті самі завдання. Ось, наприклад, бачите таке завдання. Ну, зона друку зрозуміло, це ваш стіл. Колір також зрозуміло, діаметр сопла. Отут уже трохи незрозуміло. 0,4 мм. Що це означає? Це означає, що ваше сопло має друкувати при 0,4 мм, а не бути саме 0,4 мм. Ось в такому варіанті я друкую 0,4 соплом 0,6 мм. Це швидше. Також висота шара 0,3, 0,24. Де це все налаштовується, як змінювати, я це все зараз покажу. Ну, вага зрозуміло, партія так само, матеріал, думаю, також вже нема питань. В принципі, вбивши у пошуку Google про матеріал, знайти взагалі не проблема зараз. На тому самому промі, вибираючи якийсь там PLA чи PG, якогось з магазинів, ну, із торговців, продавців, ви можете почитати, що воно і як воно, ну, якщо вам це цікаво. І деякі нюанси про нього. Також, в принципі, вказують температурні там якісь діапазони, в яких воно друкує. Ну і треба зважати ще на швидкість. При певних температурах там друкується воно по-різному. Ну, коротше, це все більш поглиблено, тут ми це не будемо обговорювати, я вже про це говорив в минулих відео. Отже, з цим зрозуміло. Діаметр сопла 0,4, 0,6 це не значить, що у вас має бути або 0,6, або 0,4 сопло. Це просто сопло, яке може друкувати в режимах 0,4 чи 0,6. Сопло 0,2 може друкувати 0,4. Ну, в теорії. Але я б не став. 0,3, 0,4 точно друкуватиме, я друкував. 0,4 я друкую 0,6. Тобто моє сопло 0,4 друкує в 0,6. Без проблем, без ніяких критичних там порушень моделі, вона цілісна, все там, міжшарова адгезія, все є. При тій самій 0,3 висоті шару. Далі. Отже, файл STL. Що таке STL файл і куди його дівати?
Ви встановили вже там якийсь слайсер, от, наприклад, Prusa Slicer, про який в мене є багато відео. Встановили і далі має пройти асоціація файлів. Коли ви завантажите файл з якоюсь назвою, неважливо, я просто перейменував. І в більшості, ну, в принципі, я так розумію, всі файли на сайті ДрукАрмії мають розширення STL, тому що це загальний формат файлу для всіх слайсерів, його читають всі слайсери, без винятку. Там є деякі ще, наприклад, Prusa читає ще там декілька форматів, але не суть. З ДрукАрмії ви скачаєте файл в STL форматі. Далі, якщо клікнути двічі по ньому, ну, наприклад, це зараз в мене відкриється інше. Так, це я таку якусь дичину взяв, ну, не суть. Якщо ви двічі клікнете, у вас тут от значок є Пруші, значить він відкриється в Пруші. Асоціація пройшла успішно після встановлення ПЗ, все ок. Ну, неважливо, от я закинув таку детальку. Що мені потрібно якби знати? Ми вже це щойно дивилися. Де шукати діаметр сопла, ну, точніше діаметр, ширину лінії в даному випадку, і висоту шару. Переходимо в параметри друку. Шар та периметри. Висота шару. Сходу вам пояснюю, що висота шару налаштовується ось тут. Висота першого шару я рекомендував би 0,2 мм завжди, без варіантів. І далі висоту шару вже змінюєте в залежності від завдання. Там чи 0,3, чи 0,2, чи ну яке потрібно. Бачив, в деяких завданнях прям 0,3 написано і ніяк інакше, там нема діапазону, просто 0,3. В деяких пишуть від там 0,2 до 0,3, наприклад. Таке. Далі, периметри. Ну, ось тут, до речі, не вказано, але загалом треба перейти уже на сайті, ну, взяти в друк, і там вже детальніше буде описано. Я вже не став цього робити. Ще є такий параметр, як периметри. Це кількість стінок може бути написано. І ще вказують шари. Це горизонтальні оболонки, суцільні шари верхній і нижній. Ось тут вони налаштовуються відповідно. Ну і периметри, зрозуміло, це саме товщина стінки, саме кількість якби ліній, яка утворить цю стінку. Ось це воно. Ось тут налаштовується. Далі заповнення зрозуміло, щільність заповнення налаштовується тут також, в принципі, вказують в завданнях ДрукАрмії. Плінтус та край – це адгезія. Це те, ну, якщо у вас деталь не дуже контактує із столом, вона там на підпорках, можливо, якась тонкостінна, ну або ви там вазу друкуєте без дна. Ну, коротше, варіантів багато, потрібно тоді робити край. Але, я думаю, в завданнях це пишуть, я, в принципі, не стикався з такими нюансами. Це вже, якщо у вас адгезія погана до столу, у вас нема там клею чи ще якісь нюанси, то ви тоді на свій розгляд робите чи не робите цю brim type. Тут її можна зробити outer brim only, inner brim only або outer and inner brim. Тобто outer and inner — це мається на увазі зовні і всередині. Це тільки якби зовні, це тільки всередині. В даному випадку, якщо я увімкну outer, ну давайте я навіть це зроблю. Обидва 4 мм. Наріжу, кнопка нарізання, якщо що. Як ви бачите, з'явилася кайомка така. Це адгезійна така штука, <laughs> яка дає більшу адгезію до столу. Тобто, якщо у вас площадь контакту із столом деталі невелика, то бажано робити отаку штуку, навіть пруша тут буває видає повідомлення відповідне. В залежності від часу друку він видає ці повідомлення. Якщо дуже довго друкується і він бачить, що там поверхня не дуже прилягає, то він рекомендує зробити цю адгезійну brim, цей brim. І от зараз він і всередині, і зовні. Якщо тільки зовні, то відповідно в цих отворах не буде заповнення. Якщо тільки всередині, то в отворах буде, тут не буде. Ну, зрозуміло. І плюс такий бордюрчик, це ось тут. Якщо тут натиснути стрілочку, то він вимкнеться. Я, в принципі, ну, друкую ці петлі, а це не друкую. Ну, в залежності від моделі, це ж зрозуміло. Проста логіка. Ці петлі потрібні, ну, от перша ця кайомочка, для того, щоб продрукувати ваш пластик. Ну, крім того, що ще отаку в мене кладе якби лінію, для того, щоб скинути із сопла якби, те, що там не текло після минулого друку, то він ще і продруковує, якщо у вас змінився колір, там, ну, такі нюанси. Роблю завжди. Далі, з цим зрозуміло. Що далі? Підтримки. Це більш, я вважаю, для досвідчених вже з підтримками гратися, але в мене також є відео на каналі про підтримки. Подивіться, якщо вам цікаво. Швидкість також для більш досвідчених. Тут багато налаштувань, і зараз я про них вже не говоритиму, також про них вже розказував, розповідав в своїх відео. Це нам не цікаво, кількість екструдерів. Розширений. Отут обирається вже оця ширина екструзії. Тобто ширина, діаметр сопла в даному от випадку. За замовчуванням для мого принтеру він постачається з соплом 0,4 мм. І як ви бачите, у мене тут і в пресеті 0,4. Я друкую в основному при 0,6. Якщо це якась така велика деталь, то, ну, навіщо при 0,4 там втрачати час, якщо можна це швидше надрукувати. Але теж нюанси для більш досвідчених, плюс якщо у вас там швидкість підвищена, плюс якщо у вас там охолодження ще якесь. Ну, коротше, це вже таке поглиблене більше, і також відео вистачає на моєму каналі, і взагалі в Ютубі про це все.
Якщо хочете, подивіться. В залежності від пластика там теж, ну, коротше, нюансів дуже багато. Але загалом я розповів про всі елементи, які налаштовуються в ДрукАрмії в завданні. Ну, от завдання ви отримали, налаштовуєте ширину екструзії, далі швидкість, ні, швидкість ви не налаштовуєте, підтримки, якщо потрібно, вмикаєте, вимикаєте, там воно автоматично згенеровані підтримки просто отут вмикаються. Примусові тільки на столі або всюди. І вам більше нічого не потрібно знати. Підтримка тільки на столі і всюди. Більш нічого вам для новачка, для того, хто тільки почав друкувати, ну, цього досить. Тобто все тут, по суті, налаштовується. Далі заповнення і край. Край, до речі, тут вмикається, вимикається. Край, який буде надруковано навколо кожного об'єкту на першому шарі. І те, що я вначалі говорив, на початку висота шару, нас цікавить периметри і суцільні шари. Більш ніяких налаштувань вам знати не потрібно. Далі, що ще хотів сказати, бачив, є люди, які не дуже розуміють, ну, в принципі, можливо, це і для когось і логічно, що дали, та й друкують. <clears throat> Дивіться, от у вас є така деталь. На якому боці її логічніше друкувати? Ви могли її скачати із ДрукАрмії, ну не таку, я взагалі якусь скачали, і от вона схожа, отак перевернута, все ок. Тобто дно, це верх, там є якийсь там бордюрчик. Тобто логічно, що спочатку надрукується дно, потім піднімуться, надрукуються стінки і ці всі бортики. Все логічно. Якщо у вас деталь прийшла, ну, ви відкрили її, додали в slicer і вона отак повернута, це неправильно. Її потрібно перевернути. Ну, логічно, що так принтеру друкувати важче, так друкується довше. Якщо я зараз наріжу деталь, ну, slice, 14 мм. 14 минут, хвилин. Якщо я її переверну і наріжу, 13. Хвилина, але якщо це їх багато, ну ви розумієте, там розложені по всьому столі. Тому що міст тягнеться довше, ніж просто його швидко проробити, коротше, ось в ті самі швидкості. У вас тут за замовчуванням вже є якісь виставлені швидкості, якщо ви їх не налаштовували. І от підтримки, інтерфейси, там, мости, вони будуть друкуватися повільніше. У мене мости взагалі на 20 мм за секунду друкуються, все інше от по 100. Периметри ті самі, заповнення. От заповнення в мене буде друкуватися на 100 мм в секунду, а мости 20. Так, от коли я його переверну, ось ця поверхня верхня, що зараз верхня, вона буде якби першою, тобто це буде міст. І от міст буде друкуватися 20 мм в секунду. Зрозуміло. Ну, тобто це такі елементарні речі, які, в принципі, логіка В людей, яка вона працює, я думаю, не проблема здогадатися, що його потрібно перевернути. Про інтерфейс, про все це я вже розповідав у минулих відео, можете подивитися. Нічого складного. Ну і в цілому це все, що я хотів би розповісти про такі початкові налаштування. Отже, ще, крім цього, я забув сказати експорт G-коду. Я зробив slicing, все там налаштував, все перевірив. Далі мені потрібно вивести файл і скинути його вже на флешку. Або якщо у вас флешка вставлена у USB роз'єм на ПК, то ось тут буде ще кнопочка якби експорту відразу на файлу, відразу на флешку. Але давайте поки що так. Ну, от, наприклад, я його хочу зберегти. Зберігаю, і далі я отримаю ось такий файл. Файл G-код з форматом. Далі я вже цей файл скидаю на флешку, якщо ви це не зробили одразу кнопкою, яка відповідно скидає на флешку. Ну і це все. Тобто G-код ми скидаємо на флешку, друкуємо, STL ми скидаємо у прушу. Ну, також, до речі, прушу можете відкрити і просто перетягнути із папки сюди просто таким drag-and-drop файлик. Він просто сюди завантажиться. Якщо у вас там якась асоціація файлів не пройшла і не з'явився на файлі такий значок. Або якщо ви скачали STL файл і вперше його відкриваєте, він вас, ну, відповідно, не відкриється, він видасть таке вікно, в якому буде повідомлення про те, що виберіть програму, яка б відкрила цей файл. І тоді ви вже у цьому якби переліку виберете прушу. Ну, там будь-який слайсер, який у вас є. Чи Cura, чи пруша, чи ще якийсь. Ну, як на мене, пруша досить простий, ніяких налаштувань особливо там не потребує. Плюс тут можна завантажити одразу, ну, якщо він не підтягнув, то тут є в конфігураціях, як підтягнути стандартні пресети, в яких вже все налаштовано, там Superdraft, тобто це більша швидкість, draft, там Normal Speed, звичайна швидкість, Optimal Speed, деталізовано, там High Detail, Super Detail, ну, коротше, тут пресети вистачає на різні випадки життя. Ось таке коротке відео. Дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Також підпишіться, якщо вам не складно, вам це нічого не вартує, а мені якби для підтримки каналу і розвитку це дуже допоможе. Також ваш коментар цьому допоможе. Успіхів в навчанні, до зустрічі!